Дивлячись у вічі загиблих воїнів, ми бачимо обличчя війни. Бо там немає часу для радості, для сміху, там немає часу на роздуми про щось зайве. Саме там, в тих холодних окопах, в тих засніжених і болотяних посадках, де наші воїни боронять нашу Україну, там відбувається великий приклад героїзму, людяності і відданості своїй рідній Україні. Саме тут народився і виріс Володимир. І він не хотів, щоб його діти, а Господь дарував йому і сина, і доньку, втікали десь, переховуючись в чужій країні. Він хотів, щоб вони жили тут, в його рідній Україні. І він за це, дорогі діти, віддав своє життя. До війни Володимир теж працював на роботі. Він не міг навіть подумати, усвідомити, що настане час в його житті, як про це не думали сьогодні тисячі воїнів-захисників України, що їм доведеться взяти зброю. А багато з них навіть не вміли користуватися нею, але обставини змусили. І ці обставини, вони сповнені любові до своєї рідної землі. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламним воїнам нашої України!